Дев'ять з десяти жінок неправильно миють волосся. Ну слухай, у нас нещодавно був бранч, де ми рандомні абсолютно дівчинці зробили трихоскопію до і після використання цим пілінгом. І що ми зрозуміли? Коли ви миєте волосся шампунем, будь ласка, два рази намивайте. Перший раз це для того, щоб очистити шкіру голови від бруду, а другий раз це для того, щоб підготувати для бальзаму. І коли ми зробили трихоскопію, то, звичайно, як завжди, ми побачили, що до чешуйки, себум, скупчення шкірного сала. Візуально це ніхто ніколи не побачить. Але у перспективі що? Випадіння, порідіння самої волосини, швидко забруднюється. За вухами скроня отут от і е, потилиця – це дві зони, на які потрібно звертати більше уваги. На трихоскопії побачили, що там ну реально, ну прям вау, після. Тому що там абсолютно немає ніяких ознак забруднення шкіри, абсолютно чиста. Іноді шампунь, ну просто неможливо шампунем вимити оці поглиблення. Тому е, хімічний пілінг з гліколівою кислотою, там мінімум абразивів, він підходить навіть для суперчутливої шкіри, він класно очищає шкіру голови.